Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер підписав зміни до наказу щодо графіку роботи закладів сфери обслуговування. Тепер його має погодити військове командування. Якщо це відбудеться, то заклади зможуть розпочинати робочий день не о дев'ятій, а о сьомій ранку. Щодо закінчення роботи все лишається без змін. Заклади мають зачинятися о двадцять другій. Нагадаємо, раніше стало відомо, що одеські підприємці та міська рада написали спільний лист до військової адміністрації з пропозицією змінити дозволений час роботи закладів. Пропозиція виникла після того, як військове керівництво регіону прийняло наказ, що обмежував роботу розважальних закладів та закладів харчування. Згідно нього, вони мали право працювати лише з дев'ятої години ранку. Про те, як наказ відбився на роботі закладів і хто більше за інших чекав на повернення можливості працювати в ранкові години, говоримо з нашим гостем студії. Сьогодні з нами Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. Борисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Тож давайте розпочнімо з самого початку. Як бізнес Одеси відреагував на обмеження щодо роботи з дев'ятої ранку до двадцять другої вечора?
А, ну, це було таке, ну, ну, таке, ну, незрозуміле рішення, тому що, ну, воно обмежує, ну, там, багато лан- ланок бізнесу. Ну, наприклад, от якщо я працюю в, гості, в, гості, ну, в готелі, так? От в мене є невеличка, невеличкий готель, ви е, зупинились в моєму номері, і я вам винен приготувати завтрак. Коли я вам <laughs> винен надати? На, на десяту ранку, а вам на, на працю йти о дев'ятої. Тобто ви, ви повинні, ну, скуштувати його десь о восьмій. А я не можу, мене можуть, можуть оштрафувати. Тому, е, коли було таке, ну, об'ява на сайтах міської ради та в телеграм-каналах, ну, ми спочатку це, ну, не звернули уваги, тому що не було, ну, там він чотирнадцятого червня, так, от, ну, нібито був підписаний, але його, ну, в очі ніхто не бачив. Він е, в пабліку з'явився, з'явився іменно сам, ну, наказ, він з'явився десь от двадцять, двадцять другого червня.
І коли е, ми побачили його, і дійсно там є підпис е, відповідальних людей, то ми звернулися до, ну, по-перше, ми проаналізували його текст, так, вже, ну, було над чим працювати. Е, побачили там такі е, пункти, ну, він взагалі, взагалі більш-менш такий розумний, е, але там є один такий пункт, там, один три, який говорить про те, що, е, ну, зараз, зараз я його зачитаю даже, так. Він говорить так: обслуговування населення поза та або в приміщеннях закладів. Тобто, ну, заборона. Тобто весь документ говорить про те, що потрібно обмежити працювання світових приладів та звукового обладнання. Ну, це дуже, ну, ну, вірне рішення.
Зрозуміло.
Але ну, це, от це говорить про те, що я не можу взагалі нічого робити в своєму закладі до дев'ятої ранку. А як іти на, на працю? Ну, наприклад, я п'ю ранкову каву перед е, роботою, так? А як заклади, там, кав'ярні, так? От, ну, багато кав'ярень знаходяться біля офісів, біля торгових центрів. Ну, як це було? Торговий центр відкривається ну, раніше, ніж дев'ята ранку.
Ну, тобто ми розуміємо, що в принципі розпорядження в першу чергу воно стосувалося нічних закладів, клубів, а зачепило і кав'ярні, і торгові центри, і готелі.
І так, тобто, тобто, так, так, так. Його сенс був, ну, направлений, ну, він на, у відповідь, так, на оці от, ну, жахливі і такі неприємні е, моменти, коли ми бачимо, як там розважаються там деяка молодь, так, от вона, ну, це вже таке, да, то, ну, це зрозуміло, да, що обмежений час вечірній. А чому от ранковий час був обмежений, то ми от цього, ну, ну, ніяк не могли зрозуміти. Тому ми звернулись до, е, спочатку до голови департаменту економіки, є такий Володимир Фролов, а потім до заступника е, голови військової адміністрації, до Радулова Дмитрія Дмитрійовича. І Дмитро Дмитрійович е, там запропонував нам звернутися до них листом. Ми виложили на цьому листі всі аргументи, які от, ну, ми зараз говоримо, та ще декілька. От, то вже, ну, в понеділок ну, ми узнали про те, що нібито готується рішення про те, що е, буде скасований цей, е, ну, цей термін, так, до сьомої ранку. Ну, це дуже добре. От, це дуже добре. Тобто, це, ну, взагалі розумне рішення. Зараз, наскільки ми, ми там знаємо, що е, цей лист вже так, як ви казали, да, що він підписаний е, головою військової адміністрації і знаходиться на розгляді у е, ну, голови е, командування Юг, так, так, Південь.
Військового. Так, от, до речі, до речі, єдине, що мені залишається у вас зараз запитати, це якраз чи є інформація щодо розгляду а, цього листа у а, військового командування?
Ну так, він, ну, наскільки, ну, я розумію, він, напевно, там. І е, буде е, ну, відповідь нам, ну, у понед- в понеділок, напевно, буде офіційна відповідь що- щодо цього наказу.
Ну, я так розумію, що, в принципі, питання практично вирішене, бо ніяких мінусів і ніяких проти ми в цьому відміні цього обмеження з сьомої до дев'ятої не вбачаємо. Тобто чекаємо в понеділок вже на підтвердження.
Ні, так, так, дуже добре, що військова адміністрація пішла на зустріч е, підприємцям. Ми завжди з е, військовою адміністрацією, ну, співпрацювали і дуже дов- ну, как би задоволений цією співпрацею, тому, ну, тільки шана та
Подяка.
понімання. Так, да, та подяка, так.
Дуже дякую вам, Борисе. Дякую, що завітали сьогодні до нас в студію, за вашу ініціативу і за те, що дійсно зараз для багатьох закладів Одеси і в першу чергу, як для мене, то для кав'ярень не буде цього обмеження. І з сьомої до дев'ятої можна буде перед робочим початком робочого дня поласувати смачною кавою.
Дякую.
Дякую вам. Нагадаю, з нами сьогодні в студії був Борис Емельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. А цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.